Діла. А цій людині Господь одночасно поклав свою руку на голову, серце, руки. Ім'я цій людині – вчитель.
Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо "Учитель", згадуючи при цьому не контрольну чи домашню роботу.
Святковий цей час. Наші вам вітання, щоб уже здійснилось для вас найбільше бажання. Мир в країні настав, школа процвітала, весело дзвіночок лунав, дітвора сміялась. Наш директор душа, ой, душа, для всієї школи, завуч теж людина своя, не підведе ніколи. Усіх зі святом освітян країни, хай слава про школу світом лине. Усіх зі святом бережи вас, Боже, рідна країна переможе. А усіх вчителів.
Я щиро вітаю вас з професійним святом Днем Учителя. В житті кожної людини є, мабуть, свій вчитель. Це той, хто щедрою душею і глибокими знаннями допоміг нам пізнати світ, хто навчив нас не тільки науки, але і дав впевненість та віру в себе для подальшого майбутнього. Тож такими мудрими педагогами стали і ви для багатьох поколінь. А в час повномасштабної війни праця вчителя є неоціненною і дуже важливою. Вчитель – це покликання. І на нас покладається не тільки навчити дітей здобувати освіту, але і зберегти здоров'я та їхнє життя. Наша держава вірить в нас, і ми цим гордимося. Грамотою нагороджується заступник директора по навчально-виховній роботі Тетяна Іщенко за сумлінну працю в освітній галузі та з нагоди Дня працівника освіти.
Василівна, щастя, здоров'я вам. Вчитель англійської мови Юлія Чешій за сумлінну працю у освітній галузі та з нагоди Дня працівника освіти. Щастя і здоров'я вам. Юля Цах за сумлінну працю у освітній галузі та з нагоди Дня працівника освіти. Тетяна Пікула за сумлінну працю в освітній галузі та з нагоди Дня працівника освіти. Бачите, як приємно несподіванка. Вітаю вас.
Ну що, любі мої грошенята, осиротіла банківська карта? Премія моя на карті лежати хотіла, а я картку зарплатну осиротила. Куди ж мені потратити вас, любі? Ніби все маю і нічого нового не бажаю. От якби ви вміли говорити і порадили, що робити. Я нічого путнього не можу придумати.
Я ініціюю раду. Учора ми опинилися у конверті під гучною назвою «Премія». Важливе питання, на що вчителька нас витратить?
Колеги, у нас позачергова грошова нарада. Завтра день вчителя, і ми головний ресурс. Потрібно вирішити, куди ми підемо.
Пункт перший. Поважаємо свою вартість. Ніяких акцій і розпродажів. Я пропоную квитки в театр, замовити книгу на сайті клубу сімейного дозвілля і замовити суші з доставкою додому.
Лесю, не і, а або. Три в одному не вийде, не вкладешся.
Хі? Хто сказав? Я серед вас єдина особина слабкої статі. Щоб не плакать, я сміюся і ніколи не здаюся. А ви таки здастеся, скинетеся, бо будуть і суші, і театр, і книга.
Суші то, певно, смачно. Я суші не оплачу, але я вам кажу, сира риба, та ну його. Японська кухня і українські гривні. От яке Українське свято без борщу і дерунів? Як варіант, я пропоную ресторан української кухні. Там, де й сало, і музика, та реве та стогне фірмовий супчик.
Та що ви, пане інтелігенти? Я б на таксі поїхав просто на гуртівню. Купив би кави по акції, халви та соняшкового насіння. І вечір готовий.
Ніяких акцій у цьому році.
Друже, яке таксі? Тільки на тролейбус тебе висить. І то не факт. Вчителька і соняшникове насіння, який ти інтелігент. Тьфу.
А що, вчителі не люди? Соняшникового насіння не їдять?
Принаймні, я не бачив.
Їдять вдома, ніхто не бачив. І кава 9,90.
Ти де таку ціну на каву знайшов? Коли ти ще паперовим був, а не монеткою, хіба що?
Колеги, спокійно. Маємо зробити раціональний, духовно обґрунтований план. Я пропоную витратити на спа, масаж, обгортання.
Досить гроші на шкільні потреби витрачати. Цього року все собі, коханій. Дякую, гривні мої поетичні, ви як живі мені наснились. Олено Григорівно, пиши у чат, вчителі теж люди. Оголошення. Їдемо з колективом у Карпати. Пора прийшла премію по-людськи витрачати. Ходіть, мої любі, збираймось. Я вас всіх із собою забираю. Всіх у Карпатах потрачу. А місяць швиденько пролетить і знову зарплата буде. А поки вам подарую кілька годин тиші. Перед поїздкою треба всі зошити перевірити.
Опа, гуляю всі, йолки-палки по мені, каналам повезло, в этом мире.
Так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ми про усе на світі питаємо її, про сонечко блакиті, про річку і гаї, наче квіточки в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше нас питань.
Вітаю вас, шановні вчителі! Сьогодні я тут, щоб запропонувати вам нерухомість вашої мрії. Бо скільки можна після уроків іти додому, маючи один на всіх спільний інтер'єр? Стопка неперевірених зошитів і кілька чашок з надписом «Найкращому вчителю». Прийшла пора вам дарувати оригінальні іменні будинки, бо це ваш зоряний час. Сьогодні ваш день, і моя місія як рієлтора – знайти вам дім, який підходитиме вам так само, як крейда підходить до дошки. Будинок директор. Це не просто будинок, це фортеця освіти. З троном і червоною кнопкою «Скасувати педраду». Вікна самі зачиняються, коли йде батьківський комітет. Чайник закипає від слова «премія». Правда, зарплати вистачає тільки на сувенір. Туреччина, магнітик. Але престиж, рівень майже президент. Наступники. Їх ніби два, але насправді неначе один. Розділений навпіл спокійною річечкою. Це дім хмарочос із папою. Ліфт працює тільки після згадки дати останньої педради. Кухня оживає від слова «терміново». Вітальня схожа на кабінет із безкінечними нарадами. Навіть кіт носить план виховної роботи.
Психолога і соцпедагога. У хаті пахне м'ятою і валер'янкою. Стіни шепочуть, все буде добре. Диван – головний робочий інструмент. На кухні чай на будь-який нервовий зрив. Дзеркало не показує зморшки, а тільки внутрішню гармонію початкових класів. Веселковий будинок із цукерковим деревом у дворі. Підлога сама підстрибує, щоб ніхто не нудьгував. Кімнати співають пісеньки з мультиків. Навіть кіт знає алфавіт. А дзвінок – це дитячий сміх. Будинок для вчителя української мови та літератури. Стіни і фасад оздоблені вишиванковим орнаментом. Підлога з дубу, під яким ще писав Тарас Шевченко. Кожного ранку дім сам вас вітає. Добрий день, пані Тетяно. Ви сьогодні неймовірні. Хоч з лиця воду пий, очей не відвести, хоч картину з вас пиши. А якщо хтось зробить хоч якусь помилку, не обов'язково орфографічну, його автоматично виносить на вулицю. Без шапки, подумати. Будинок для вчителя зарубіжної літератури. Бібліотека «Лабіринт» із кімнатами, що пахнуть різними епохами. У кухні завжди аромат англійського чаю. На горищі лежать недописані романи. У підвалі театр із тінями класиків. Тут можна зустріти навіть Шекспіра в халаті. Будинок для вчителя історії. Ваш дім – це справжній замок.
Володимир Анатолійович, ідіть за маслом.
Масурка не от рука.
Дівчата, які у вас зараз уроки? Чого ви не в формі? На урок ідіть. Ну куди? Футбольний м'ячик, а немає. Мові м'ячик, мові тільки на кайфах. Що вибачте, стіни тільки покрасили. Куда, куда?
Свято таке. Всі в зборі. Я думала, вам знов енки повиставляє. Ну добре, переходимо до теми уроку.
Аліна Миколаївна, що ви далі будете робити у бібліотеці?
Я більше не буду нічого робити. У мене почка болить, мені погано, я не можу нічого робити, я вся мокра.
Юрію Васильовичу, який мінус у професії вчителя?
Більший мінус, звісно, в цій професії — це зарплата. Зарплата — це такий мінус, що я ще плюсів не було, чесно кажучи. Коли тобі приходить така зарплата, не так, то в коментарі до платежу має писати "вибачте, будь ласка".
У вас думки, коли вам кажуть іти на заміну?
Я нікуди не йду і нікуди не піду. Ви мене не спитали, ви мене не спитали, чи я хочу.
Які ваші думки, коли немає у вас уроку?
Кайф. Це кайф. Це крінж. Це кайф.
День у році є один, і про нього всі знають. І тоді ми дякуємо всім тим, хто нас навчає. Але питання є, питань нема. А хто приходить в школу нашу ще зрання, порядок тут тримає тишу, чистоту, і місію несе свою, ой, непросту. Питання є, питань нема. Спасибі кажемо усім працівникам, у вас ніколи щоб не сіпалась брова, у школі з вами хай трапляються дива. Питання є, питань нема, питання є, питань нема. Ви кожна фея чарівна. Питання є, питань нема, питання є, питань нема. Зі святом, з днем працівника. Питання є, питань нема. В роботі вашій є точно вам нема. Ви не тримайте зла на нас, ну і образ. Спасибі вам за кожен чистий зал і клас. Питання є, питань нема.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають. Кличе дзвони нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школо рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на Ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку.
Світова, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька.